Вітаю, друзі! Якщо у вас також в цьому році гарний врожай перцю, або можна і зараз купити на ринку за досить доступною ціною, обов'язково приготуйте хоча б один з цих рецептів, але повірте, що два просто супер смачних рецепта приготування перців. У мене є на городі, як ви вже зрозуміли, тому я позбирала і буду готувати і жовті, і червоні перці, мені подобається таке асорті. І розпочну з першого досить смачного і простого приготування рецепту. Це перці в томатному соусі. В минулому році у нас не було врожаю, ми не приготували і, ви знаєте, чесно, пошкодували, тому що це дійсно смачно і дуже просто готується. 2 кг перчику очищаю, нарізаю ось таким чином. І 2 кг помідорів пропускаю через м'ясорубку. Також на цьому році, слава Богу, дуже гарний врожай томатів, тому цей рецепт є досить бюджетним особисто для мене. Тому я вирішила відзняти, щоб поділитися з вами. Пропущені помідори я відправляю в каструлю і додаю сюди спеції. Друзі, точні пропорції до кожного з цих рецептів написані в описі під цим відео і в самому відео. Додаю сюди цукор та сіль, проварюю 20 хвилин томати. Далі додаємо перці. Гарненько все перемішую і з моменту закипання перців я проварюю ще 12 хвилин. Тут треба бути уважним, щоб не переварити перці. Через 12 хвилин варіння я додаю сюди ще 9% оцет. І все, 2 хвилинки розкладаю по чистеньких стерилізованих банках. Або ж можна розкласти просто по чистих банках і простерилізувати ще 10 хвилин. Але повірте, що вони і так прекрасно зберігаються. За що люблю цей рецепт? Перці виходять дуже смачні, з будь-яким гарніром, до будь-чого пасують. А ось цей томатний соус, він такий смачний, можна використовувати як соус для піци, для пасти, для голубців, додати до борщу те, що треба. Він дуже і дуже ароматний, тому рекомендую вам, друзі, його приготувати. Охолоджую і відправляю до погребу чи в кладовку. Повірте, за цим рецептом приготовані перці зберігаються при будь-яких умовах. Все як завжди, максимально просто і дуже смачно. Другий варіант досить цікавий. Я люблю готувати цю закуску, і зараз у мене в холодильнику такий перчик завжди стоїть, і взимку хочеться посмакувати. Тут я вже нарізаю ось таким чином меншими дольками, але в принципі можна це робити так, як вам більше до вподоби. Ставлю маринад, до води додаю цукор, сіль, олію і доводжу до кипіння. Поки закипає маринад, я подрібнюю часник. Тут же потрібно багато часнику. Вся суть саме в перці з часником. Коли маринад закипів, я додала один перець гіркий, який порізала дрібненько, і відправляю решту перців, які вже подрібнила. Роблю досить велику порцію, у мене сьогодні на 4 кг вже очищеного перцю.
До речі, я коли маринад закипів, уже й додала 9% оцет. Точні пропорції, ще раз повторюсь, і в відео ви можете поставити паузу написаний, і в описі під цим відео натискайте детальніше, і там ви зможете прочитати точні пропорції. Поки вариться у мене все 15 хвилин, я подрібнила зелень. Додаю сюди часник, петрушку, можна, якщо любите, додати ще кінзи, але це вже таке на любителя, як то кажуть. Все гарненько перемішую, проварю ще 3 хвилини і розкладаю знову ж таки по чистих стерилізованих баночках, закручую. Коли все охолоне, можна насолоджуватися смачним, пікантним і дуже ароматним перцем. Друзі, я впевнено можу сказати, що якщо ви приготуєте хоча б за одним з цих рецептів, вам ці рецепти точно зайдуть, тому що закрутки я обожнюю, постійно експериментую, стараюсь придумати щось цікавеньке, вношу свої ідеї та корективи в бабусині рецепти, в мамині рецепти, повірте, це дуже і дуже смачно. Тому готуйте, смакуйте разом зі мною, підписуйтесь на мою сторіночку в Інстаграм, щоб не пропустити все цікаве, адже в Інстаграмі ви можете побачити закадрову роботу, як я відзнімаю ці всі рецепти. Думаю, що вам буде цікаво проводити більше часу зі мною, тому підписуйтесь, я кожному з вас дуже рада. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре, вдалих і хороших вам заготовок!